А ви знали, що штрафи можна переписати на іншого водія і нести відповідальність буде той водій, який знаходився безпосередньо за кермом? Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Сьогодні обговоримо досить таку актуальну тему, як е, понести відповідальність конкретно тому водієві, а не власникові транспортного засобу. Отже, в Україні є доступна така послуга, яка називається призначення належного користувача. Про неї детально можна прочитати як на офіційному сайті головного сервісного центру, так і в додатку «Дія», а також в кабінеті водія. Тобто у всіх цих установах, додатках можна скористатися цією послугою. Отже, про що коротенько йдеться в цій послузі? Отже, ви знаєте, що є власники транспортних засобів, ними можуть виступати або юридичні особи, або фізична особа. Ну і відповідності вам доводиться, як фізичній особі, деколи довіряти іншим вашим друзям чи родичам керування вашим транспортним засобом. Особливо актуально це буде для водіїв-початківців, які отримали тимчасове посвідчення водія, і перших два роки до них особлива увага, тому що порушень повинно бути не більше трьох. Тому що якщо протягом перших двох років буде три і більше порушень, їх потім відправлять на повторне складання іспиту ось в сервісному центрі із теорії, і з практики. Але ще раз наголошую, дана послуга, вона доступна для усіх, не лише для водіїв-початківців. Отже, ви як власник транспортного засобу можете е, звернутися або в сервісний центр, або онлайн можете замовити цю послугу в додатку «Дія» чи в кабінеті водія. Е, там, відповідності, ви надаєте право керування вашим транспортним засобом іншій особі. Тут хотів би наголосити, що ви їй не передаєте право власності, а лише право керування, що от на деякий період вона може користуватися вашим транспортним засобом. І після цього є офіційне підтвердження, що ця людина має право керувати. Чим це вигідно для вас? Тому що потім, коли той водій, якому ви доручили, чи це ваші родичі, чи близькі, попадається на камери фото-відеофіксації автоматичної, ось штраф буде приходити не на власника транспортного засобу, а на конкретно того водія, який перебував за кермом. І це, відповідності, дозволяє більш, як то кажуть, точніше визначати міру покарання. А так виходить, що власник довірив людині, власника не було за кермом, а штраф приходить на його ім'я. Тому я от зараз вам покажу на екрані інформацію, що для чого призначена дана послуга. Отже, зачитаю коротенько інформацію. Отже, належний користувач, тобто хто не може бути, кому ви можете довіряти свій транспортний засіб. Це може бути фізична особа, яка на законних підставах користується транспортним засобом, що їй не належить. Ось, Такого користувача на транспортний засіб може призначати як юридична особа, так і фізична особа. Ось, ще раз наголошую, послугу можна оформити як офлайн, звернутися в сервісний центр. Ось, якщо ви лінуєтеся, можна через додаток «Електронний кабінет водія» або через додаток «Дія». Тут хотів би уточнити, от на сайті головного сервісного центру уточнюю, що стати належним користувачем може лише особа, у якої є національне посвідчення водія або посвідчення водія іноземної держави, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух. Так? Тобто, якщо в когось якісь є вже застарілі посвідчення водія, то цією послугою не можна буде скористуватися. Тому, товариство, я надіюся, що дана інформація для вас була цікавою. Ось, користуйтеся цим додатком, будьте хорошими водіями і нехай штрафи сплачують ті, хто являється порушниками. Будь ласка, поширте це відео серед ваших друзів і близьких, я надіюся, воно їм допоможе. А якщо вам сподобалося, не забудьте підтримати вподобайкою і коментарем. До зустрічі на YouTube каналі SVITLOFORUA.